Друзі, всім привіт, всіх радий вітати. У нас чергове відео по грі Raid Shadow Legends. В рамках цього відео ми будемо відкривати під один плюс один сакралів. Сьогодні у нас було таке кланове відкриття. Подивимось, як вони пройдуть. Будемо бажати успіху та розвитку тим кланам, котрим ми будемо відкриватись. Дякую їм за те, що даєте уламочки на відкриття. І, власне, не будемо сильно затягувати. Давайте переходити одразу до мого аккаунту. Відкриємо. У мене так багато сакралів, але, можливо, раз в рік і палка стрільна, і в мене буде один плюс один. Тому поїхали. Так, ну що, ми на моєму аккаунті, власне, тут у нас що, чотири сакральчики, клану Дикі Серця передаємо вітанечко. Є, якщо один, одна людина доєднатися до клану, то звертайтеся, долучимо. От. А ми поїхали вибиратися до Харіму. Чому Харіму? Тому що плюс десять швидкості, в принципі, буде на зайві, а можливо, якщо і впаде випадково, то, власне, заплюсуємо. Заплюсуємо колись. Поїхали. Не дуже сильно розраховую на Легу, але самі розумієте, це ж рейд. Всяке може бути. Такс. Дуже колись сильно мені допоміг Хофорес і Клач. Це був один з моїх перших епіків Ресу. У мене дуже довго, до речі, на аккаунті не було Леги. Десь перший місяць я без легендарних героїв взагалі грав. Першим моїм легендарним героєм був Артак. І от тоді Клач мені дуже багато допомагав, я його і на аренку водив всюди, де тільки міг. Так, поїхали далі. В принципі, все закономірно, фаталіст. І давайте останню. Так, і останній в нас Тешада. Та, Тешада. Ну, на моєму аккаунті ми без легендарних героїв залишились, але поїхали далі. Так, продовжуємо наше відкриття ми на аккаунті А С Д. І що хочу сказати, у нас є отакий от клан Веселі Поросятка ікс ель. Пам'ятаєте, що ми часто про них говоримо, що дивіться, який неймовірний отут прапорець. І тому, тому треба задуматись, аби долучитись до цього клану. Сьогодні якраз таки дуже багато учасників буде з цього клану на відкритті, тому вони попросили прорекламувати їх клан, що я зроблю з задоволенням. Тому, якщо ви хочете долучитись і стати веселим поросятком, ікс ель саме наголошую, хоча можете бути ікс ес, як ви хочете, то долучайтесь до цього клану, вони перемагають і турніри Гідри, і Химери, і ка ве, тому будуть всіх тут раді бачити, долучайтесь, а ми поїхали відкриватися. Так, ми на аккаунті, як я вже сказав, А С Д. Тут у нас дев'ять сакральчиків, вибрана Харіма. Давайте побажаємо удачі, щоб випала в нас, власне, Лега плюс Лега. Поїхали.
Так, ну сказали, що після Леги ми вже не відкриваємо, тому, можливо, всі ми не відкриємо. Я сподіваюся, що всі ми не відкриємо насправді. Тому що, знаючи пларів, дев'ять сакралів це буває мало, аби Легу отримати. Але, але, будемо вірити, що цього вистачить. Так, поки що відкриваємо ми чотири. Бачимо Ясмін. Таке, таке. Так, а можна Лего? Мерука. Так, ще чотири сакрали. Вже зараз трохи саспенс навіюється. Три сакрали. Геомант. Два сакрали. Роздирач. Один сакрал. Так, давайте як в фільмах. Давайте як в фільмах, от зараз останній, і це Лега. Ну, бо... Давайте. Супер. Так, ну я сподіваюся, що ка бе буде щедрим. Сподіваюся, що ка бе буде щедрим через дев'ять хвилин і дасть сакрал. Скільки в нас ця подія буде йти? Буде йти подія два дні. Сподіваюся, що випадуть ще сакральчики або дістануться з якихось інших методів. І, власне, отримається один плюс один. А я дякую за відкриття і будемо рухатися далі. Поїхали. Так, продовжуємо наше відкриття. Тепер ми у пана Сірка. Як ви бачите, це також, власне, член клану Веселі Поросята ікс ель. Тому знову нагадую, якщо хочете доєднатися до клану, пишіть, ось є Telegram, і долучайтесь. Я думаю, вам будуть дуже і дуже раді. Поїхали. Поїхали. Тут ми будемо відкриватися до Леги. Сподіваюся, що таки до Леги. І сподіваюся, що вона буде швидко, щоб не використовувати багато ресурсів. Так. Побачив тільки, що в таверні, що там на який з аккаунтів пройшов Арманс плюс Ліліту. Це потужно. Це потужно. А також не забувайте підписуватись і на мій Telegram-канал. Там іде розіграш місячних рубінів. Це важливо. Дякую. От. Ну давайте, давайте, хочу золото. Хочу бачити золото, бо, ну, не діло так. Блін, з кожним уламком мені все важче і важче дихати. Знаєте, ви дивитесь, це от... А воно не падає, і ти розумієш, що це певна відповідальність, тому що тобі довірили аккаунт, і якби не хочеться відкривати все і не отримувати нічого, хочеться бачити хороший дроп. Але ти відкриваєш і розумієш, що тобі приходить бляха-муха у мітогі, замість того, щоб пройти легендарний герой. Це ми вже відкрили більше, ніж десять. Ні, це оце десь десять якраз відкрили. одинадцять.
А можна легу, будь ласка? Угу, добре. Угу. Пу-пу-пу. Нема слів, одні емоції, як то кажуть. Дякую, Пларе. Дякую за це неймовірне відкриття. Ой, пан Сірко, пан Сірко, не знаю, що тобі сказати. Сподіваюсь, що з ка бе ти отримаєш ще сакральчики. Давайте відкриємо це ка бе, можливо, зараз одразу сакрали і прийдуть, і ми одразу їх відкриємо. А може. Ні, сакралу тут, на жаль, немає. Ну, що я можу сказати? Дякую за відкриття. Сподіваюсь, що сакрал ти десь ти дістанеш, і це буде якраз таки той самий сакрал, котрий тобі потрібен. Тому що, як ми бачимо, відкрили в мене на аккаунті, на аккаунті а де ес, і тепер тут, і поки що леги ми так і не побачили. Це капець, але сподіваюсь, що далі таки побачимо. Тож, поїхали далі. Так, все, я поняв, в чому проблема. Треба просто дивитись і, коротше, нити і агресувати на пларів. Тому ми зараз продовжуємо відкриття на цьому аккаунті, вже на іншому аккаунті, але в цьому клані, в тому ж самому клані, в великих поросятах ікс ель, котрі, пам'ятаєте, що чекають на вас. І ми тепер на аккаунті у Марічки. І у Марічки ми точно дістанемо Лего, тому що ми маємо дістати Лего, тому що плари не можуть дати бляха-муха дуже багато скамних сакралів. Я правду кажу? Да, я правду кажу. Ну добре, все, все, ми їх пробачаємо. Д- Давайте так, ми, ну, трохи та й пробачаємо. Трохи та й пробачаємо цих пларів. Ходить таки, щось та й працює. М. М. Та ти що? Ах, ти що? Ну що, Марічка, я тебе вітаю. У тебе тепер є ця красуня.
Ай, блін, я коли її отримав, я теж дуже довго чекав, а коли отримав, вже майже перестав користуватись нею. Але от на цьому аккаунті вона точно дуже і дуже сильно допоможе. Давайте глянемо, чи є на неї зірочки. Ні, зірочок на неї немає, але в будь-якому випадку нарешті ми побачили легендарного героя. І це дійсно круті легендарні герої обидва. Давайте глянемо, що в нас по кручах. Це в нас перший дубль, в принципі, непогано. І поїхали далі. Так, ну і на десерт. Звісно, ми у голови клану. Ми у Тітуса. Знову ж таки, не забувайте. Передаємо вітаннячко. І сім місць. сім місць. Це, коротше, як від понеділка до неділі. Отак от. Це як Фінчера сім гріхів. Як сім смертних гріхів. От стільки людей може сюди долучитись. Ну, ви зрозуміли. А ми давайте не будемо сильно затягувати, бо я думаю, що я вже вас трохи задовбав. Поїхали відкривати сакрали. Поїхали. Давайте, сподіваюся, що тут буде, як і у Марічки, ми потягнемо швиденько Легу, і це буде бажані два легендарних герої. Щоб не було якоїсь фігні, щоб потім не було такого, що я комусь дістаю, комусь ні. Ну, насправді так і є, це рейд, це рандом. Але в будь-якому випадку. Так, Кондотьєр. Це теж один з моїх перших епіків. Але мені не сподобався він. Діларія. На злиття Мікагі потрібна була, я пам'ятаю. Так, Франокс. Блін, шардики лопаються, що дикі просто. Один за одним, один за одним. Олеги немає, Олеги немає. Знову ця інферно прийшла. Так. Та блін, перейди, Лега. Лега, прийди. Три штучки залишилось. Ну блін, я розумію, що ми Марічці потягнули топовий дроп, але давайте ми ще комусь дістанемо щось топове. Окей, я не дивлюсь. Ні, ну, всі питання до Марічки виходить. Всі питання до неї, тому що в неї топовий дроп, а всім іншим ми взагалі нічого не достали, нічого не розумію, нічого не знаю, але, в принципі, дуже дякую за те, що дали шардики під відкриття. Дякую за контентик. І, власне, хто ще не підписаний, підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайку, пишіть коментарі, пишіть, який дроп випав вам, тому що, як ми бачимо, ну, відкрито було велику кількість шардиків, але чи отримали ми Лего, та, блін, тільки фактично одну. Тому <laughs> викликають питаннячко, як не як завжди є вибір, чи чекати ікс два, чи чекати один плюс один. І от бачимо, що от під один плюс один відкрилися ми не дуже добре. Але сподіваюся, що у вас дроп набагато кращий. Знову ж таки, дякую всім за те, що дивилися до цього моменту. З вами був Unuwerty Play і всім ба-ба!